Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, зима приносить вам найулюбленіші свята. Оленко, а твоє яке улюблене?
День Святого Миколая. Святий Миколай приносить подарунки і кладе їх у чисті чобітки.
Правильно, а що ти ще знаєш про цього чудотворця?
А, то було дуже-дуже давно. Жив в однім краю, служив Господу Богу і людям єпископ Миколай. Усі знали, який він добрий та щедрий. Ще з маличку він ніколи не проходив повз людське горе. Був дуже тихим і незлостивим, шанував своїх батьків. Молився, щоб у світі було більше справедливості, миру, добра і милосердя.
І коли не стало батьків малята, Миколай роздав все своє добро людям і почав робити добрі справи, і став священником. І за це, за його добрі справи, люди нарекли його святим.
А я знаю одну казкову історію про святого.
Розповідай, Оленко, дуже цікаво, ми послухаємо.
Давно-давно, ще за княжих часів, відбулась ця історія. Пізно ввечері човном по Дніпру поверталася молода родина з гостин. Тато веслував, а мати з немовлям на руках задрімала. Аж тут дитина випала з материних обіймів. Як плакала молода жінка, як страждала. Дніпро, здається, навіки поглинув маля.
Малята, не хвилюйтеся, святий Миколай врятував немовля, правда ж, Оленко?
Так, так, горю батьків не було меж. Аж уранці у соборі Святої Софії знайшли немовля. Воно було живе і чомусь тихенько посміхалося. Ніхто не знає, як воно опинилося у храмі. Батьки ж були понад міру щасливі. Художник із Києво-Печерської лаври навіть намалював ікону за цією історією. А в Києві та ще й по всій Україні почали будувати церкви в ім'я Святого Миколая. Ось така казкова історія.
Малята, є ще одна італійська легенда про Миколая. Жив колись давним-давно в одному місці в Італії хлопець і звався Миколай. І довідався він, що на околиці міста живе бідна дівчина, і вона не може вийти заміж тільки за того, що вона не має посагу. І вирішив він дівчині допомогти. І підкинув він торбинку з грішми у її вікно. І дівчина дуже зраділа, а люди подумали, що це янгол зробив щасливими закоханих. Тільки один Миколай знав, що це він зробив таку добру справу. І відтоді він зрозумів, що його призначення – це робити людям добро.
Як цікаво! <laughs>
Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.